Жовна зелена. На відміну від інших видів дятлів, зелені жовни шукають собі прихисток на землі частіше, ніж на деревах. Улюбленою поживою зеленої жовни є мурашки і їхні лялечки, яких птах витягає з мурашника своїм довгим 10-сантиметровим липким язиком. Крім мурах, птахи споживають бджіл, яких дістають з підвішених у лісі бортях або ловлять біля вуликів, дощових черв'яків, личинок дроворубів, гусениць бражників і равликів. Зрідка жовна навіть ловить плазунів, дещо рідше вдається до рослинної поживи, підбирає з землі опали, плоди яблуні, груші, вишні, черешні, винограду, шовковиці. Живиться ягодами горобини звичайної і тиса ягідного, й іноді насінням. У зимовий час, коли земля вкривається снігом, а мурахи ховаються в землю, птахи проривають глибокі нори в заметах в пошуках їжі. В цей період вони також шукають поснулих комах в ущелинах скель і різних затишних місцях. При облаштуванні гнізда віддають перевагу старому дуплу. Одне і те ж дупло може використовуватися до 10 і більше років підряд, хоча й не обов'язково одними і тими ж птахами. У разі потреби нового дупла на його будівництво жовна витрачає від 2 до 4 тижнів. Зазвичай воно розташоване в стовбурі або бічному суку мертвого або з підгнилою серцевиною дерева на висоті від 2 до 10, іноді до 12 метрів від землі. Найчастіше використовуються листяні породи дерев з м'якою деревиною – тополя, бук, осика, береза, верба. Зсередини дупло вкрите товстим шаром стружки деревини, яка виконує роль підстилки. У довбанні дупла беруть участь обидві птахи, хоча більшу частину часу цим займається самець. Ставте лайк і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити ще одне цікаве відео. Напишіть в коментарях, про що ви хочете побачити наступне відео.